Привіт, дітки! Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь задумалися, чому листя осінню стає жовтим та опадає? Літом, коли наші листочки мають зелений колір, їм цьому допомагає сонячне проміння, тому що літом та весною сонячного проміння найбільше. У листочках зелених є такий елемент, як хлорофіл. За допомогою нього вони вбирають зелений колір та поживні речовини від сонця та передають їх для дерева. Живляться самі та отримують надзвичайно зелені, салатові, темно-зелені кольори, які ми можемо з вами спостерігати. Осінню, коли сонячного проміння стає менше, листочки вже не можуть мати такий насичений зелений колір. Тому у їхніх, їхній структурі хлорофілу стає менше вже. Тому вони набувають жовтого кольору. Вони жовтіють, тому що сонячного світла для них вже мало. І ще цікавий факт. Листя стає ще тому жовтим, тому що, по-перше, їм не вистачає сонячного проміння, і тому такий елемент, як хлорофіл, менш вже виробляється, але те, що залишилося іще, у них бере саме дерево, щоб перезимувати. Саме тому, коли наші листочки поступово жовтіють, дерево бере у них усі речовини, аби вижити зимою, перенести цю зиму. Але не потрібно засмучуватись, тому що дерево бере поживні елементи у листочки. Навесні, коли сніг розтане, у дерев, у дерев з'являться перші бруньки, наше листя знову виросте і стане ось таким зеленим та красивим. А тепер давайте ми з вами попробуємо дослідити наше листя та кору дерева під лупою. Ось у мене є такі листочки та лупа. Звісно, ви краще це зможете побачити, коли будете проводити цей дослід удома. Вам буде чітко видно усе-усе, що показує нам лупа у збільшеному розмірі. Я бачу ще маленькі краплини зеленого кольору на цьому листочку, прожилини, жовтий колір. Спробуємо перевернути наш листочок. Ось так. Я бачу зелен, зелені прожилини, жовті та жовто-гарячі прожилини на цьому листочку.
А на ось цьому листочку я бачу більше зеленого кольору. Це значить, що цей листочок ще не все віддав зелений колір, ще щось залишилось. Ось такий гарний жовтий листочок. Тепер ми візьмемо зелений листочок. Ось на цьому листочку дуже добре видні прожилини. Листочок має яскравий такий зелений колір. Він майже не жовтіє, він увесь зелений. Ось якщо ми перевернемо наш, наш листочок, то на зворотній стороні його краще видно усі прожилини, які є. Ось так. У цього листочка дуже красиві краї, які дуже витончені, зроблені природою. Тепер візьмемо нашу кору дерева. Ми бачимо, що вона такого темно-темно-сірого брудного кольору, така шершава. Це кора дерева вишні, ось вона закручена. Вона слоїться. На ній ще можна помітити, що дуже добре придивитись маленьких-маленьких комашок. Це ви зможете розгледіти, коли будете проводити цей дослід. Через лупу їх добре видно. З іншого, нашу, з іншого боку наша кора має світло-світло-світло, такий коричневий колір. З одного кінця вона закручена, з іншого тонша. Спробуйте дослідити листочки та кору дерева удома. А зараз ми з вами трішки ближче познайомимось із саванною.
В Азії савана займає відносно незначні площі на заході півострова Індостан. Тут серед високих трав ростуть акації, пальми тощо. У рослинному покриві вологої савани Африки переважають високі трави, наприклад, слонова трава, що виростає заввишки понад три метри. Трав'янистий покрив сухих саван також густий, але не дуже високий. Серед дерев найбільш поширені баобаби, акації, алое та молочаї. Баобаб уважають візитівкою африканської савани.
Я сподіваюся, вам сподобався наш сьогодні дослід та подорож по саванні. Ви дізнались багато цікавого та нового. До нових зустрічей!